Чому КШЕПу збільшують на 8, понад 8,5 мільйонів гривень статутний капітал? Він фактично разом з Зеленгоспом на сьогодні калічить всі нормальні дерева, які в місті є.
Ви мені писали, що будуть враховані всі зауваження. Всупереч побудована теж дура шестиповерхова. Страхіття. В центрі, в історичному центрі. Ви знищуєте місто.
Які були внесені зміни, які були внесені пропозиції до внесення змін до генерального плану. І з тим, щоб було публічно видно, які зміни, пропозиції були відхилені, а які були внесені до генерального плану.
Ви розумієте, люди вже втратили всі надію на цих депутатів. Ви розумієте, ви знищуєте наше місто.
Ставлю повторно на голосування. Прошу проголосувати. Ну, про що ви ще скажете?